Гепатит А, який спричинив надзвичайну ситуацію на Вінниччині, зафіксовано також на Закарпатті та Франківщині. У нашій області госпіталізовано 11 осіб, половина з яких – діти. Загалом з початку року зафіксовано 125 випадків захворювання. Однак наразі ці цифри не свідчать про епідемічний спалах.
Ми не можемо на сьогодні визнати, що це є спалахом, тому що у нас в жодному не підтверджено. Спалах рахується, коли 3-5 випадків з одного середовища, одна сім'я, один колектив, один будинок, один клас і так далі. Фіксується по багатьох громадах, фіксується підвищена захворюваність, тому на сьогодні ми маємо зробити всі превентивні заходи і міри, які залежать від нас. Тому розробляється план заходів реагування. Найближчим днями буде проведена комісія ТЕБ-ТНС стосовно затвердження цих планів і втілення їх в реальність.
Гепатит А, більше відомий як хвороба Боткіна, найчастіше виникає внаслідок несприятливих санітарних умов і за відсутності чистої питної води. Серед перших симптомів – загальна слабкість, підвищення температури, діарея, з часом з'являється жовтяниця. Специфічної противірусної терапії не існує, це типове кишкове захворювання. Передається фекально-оральним шляхом, тобто при дотриманні гігієнічних норм і вимитих рук цієї хвороби можна уникнути.
Правила особистої гігієни. Обов'язково мити руки перед приготуванням їжі, після відвідування туалету. Друге – це споживання кип'яченої води, якщо джерело вам невідоме або сумнівне, або знову ж таки є ризик, що там може бути вона забруднення. Чисті фрукти, чисті овочі. Тобто перед вживанням будь-яких овочів і фруктів треба обов'язково їх помити. І останнє таке – це відмова від самолікування.
Густонаселене Закарпаття, а це 97 осіб на 1 квадратний метр, а також географічні та інженерні особливості міст і сіл в області, які здебільшого розташовані вздовж русел річок, у період спалахів кишкових інфекцій можуть спричиняти додаткові фактори ураження і масового поширення хвороби.
Коли виникають підтоплення чи повені, забруднюються водоносні горизонти, що сприяє поширенню збудника через воду. Крім того, слід зазначити, що в Закарпатті завжди є і продовжує бути проблема із водопостачанням. Тільки 32% населення Закарпатської області забезпечені централізованим водопостачанням і, відповідно, каналізуванням.
Тобто зазвичай у дворогосподарствах у нас надвірні туалети, у нас джерела водопостачання, як шахтні колодязі, скважини, які не завжди є достатньої глибини, хоча б 20 метрів, а вони не є достатньо глибокі, 9-12 метрів, і вони дуже часто забруднюються, і саме через це проходить інфікування.
Інкубаційний період гепатиту А від 2 тижнів до 4 місяців. Вірус від хворого виділяється у перші дні захворювання, тоді як клінічні прояви з'являються після другого тижня інфікування. Якщо хворобу виявлено в організованому колективі, до прикладу в шкільному класі чи групі садочку, то в зоні ризику усі оточуючі. Відтак, за ймовірними хворими встановлюється медичне спостереження на період 35 днів. Тому важливим протиепідемічним кроком є обстеження контактних хворих і проведення лабораторних досліджень.
Контактні особи ми можемо обстежувати двома методами. Це виявляти активність трансфераз при біохімічному дослідженні крові, сироватки крові, або після того, як ми обстежимо контактних і виявиться, що в когось є наявний імуноглобулін М до вірусу гепатиту А. Це означає, що людина є уже хвора, і ми це можемо виявити навіть до того періоду, коли вона починає мати якісь симптоми. Цей метод і, власне, обстеження контактних є дуже важливим протиепідемічним заходом, і тому, коли його організовують епідеміологи і медичні працівники, не потрібно ним нехтувати і відмовлятися. Наразі ці дослідження у нас проводяться безкоштовно, обстежуються контактні на гепатит А у нас в обласній клінічній інфекційній лікарні, яка забезпечена необхідними витратними матеріалами на даний вид дослідження.
Вакцинація від гепатиту А проводиться за медичними показами і є рекомендаційною, тобто не входить до переліку обов'язкових і не закуповується державним коштом. Розроблено різні види вакцини для дітей і дорослих відповідно. Наразі в області є невелика кількість доз, але в разі підвищення чисельності хворих подбають про збільшення поставок. Зробити щеплення дозволяється до 14-го дня з моменту контакту з хворим.